Ти в порядку?
Я дуже втомився. Мені шкода, але я думаю, що більше не зможу.
Ні, все добре. Насправді ти зробив набагато більше, ніж я би зміг. І нам потрібно дуже багато працювати, щоб досягти того, що ми хочемо. Терпіння дуже важливе. Ось чому тобі потрібен час. Нам потрібно практикуватись. Так що просто скажи мені, коли будеш готовий спробувати ще раз. Згоден?
Я думаю, спочатку мені потрібно пару хвилин.
Гаразд, відпочинь. Я знаю хороший спосіб відновити твою енергію. Хочеш дізнатись більше?
Так, все, що може допомогти.
Гаразд, знайди час і відчуй свої стопи на землі. Тепер закрий очі, вдихни і видихни. Вдихни і видихни. Ти помітив якісь нові відчуття у своєму тілі?
О, так.
Це чудово. І як ти почувався до того, як ми розпочали вправу?
Ну, я був щасливий від того, що добре бігаю та побивав світові рекорди. <laughs> Зараз я просто радий бути тут. Я все ще схвильований, але зараз трохи більш цілеспрямований.
То як ти думаєш, як ти досяг цього приємного відчуття, яке маєш зараз? Що сталося з твоїм тілом?
Ну, зосередження уваги на моєму диханні допомогло мені перевести подих. Зараз я відчуваю себе набагато спокійніше. Раніше моє серце стукотіло, і я справді задихався. Тепер моє тіло відчуває себе розслабленим, і я справді усвідомлюю, що моя кров тече через моє тіло, і розум відчуває себе справді бадьоро.
Ого, ти справді добре розказуєш про свої почуття. Мені подобається, що ти помічаєш, що почуття змінилися. Тож те, що вам потрібно зрозуміти про почуття, це те, що почуття приходять і йдуть, приємні та неприємні. І нам не потрібно намагатися відштовхувати неприємні почуття або триматися за приємні почуття. Натомість, коли почуття, як і старий друг, приходять у ваш будинок, а у цьому випадку у ваше тіло, добре дозволити їм прийти, а потім дозволити їм піти в потрібний час. Однак іноді буває дуже важко прийняти сильні почуття або відпустити їх.
Можемо знову пограти?
Здається, у тебе зараз трохи більше енергії, чи набагато більше.
О, так.
У такому випадку давай пограємо в баскетбол. Принаймні в нашу версію баскетболу.
<laughs>
О, я знаю, ти зможеш.
Важко.
Давай просто трохи розтрусимо себе. Трохи розтруси себе. Гаразд? Як ти почуваєшся?
Я готовий.
Це те, що я люблю чути.
Ура!
Ого, влучно! Я знаю історію про іншого хлопця, який вчився боротися зі своїми почуттями. І він теж грав у баскетбол.
Одного ранку Байо запізнився на урок. Знову. Пан Фредді підняв очі і вигнув брови у здивуванні. Коли Байо сів, його пенал впав на підлогу та розбився. Пан Фредді знову підняв очі. Після ранкового читання пролунав дзвінок на перерву. Байо майже весь ранок мріяв пограти у баскетбол і був у захваті від такої можливості. Байо попрямував на майданчик та покликав друзів.
Давайте зіграємо.
Хоуп і Бенні, друзі Байо, приєдналися до нього.
Коли Байо ловив м'яч, Хоуп пробігала повз і зачепила його. Вона схопила м'яч, Байо спіткнувся і впав. Миттю Байо скочив на ноги. Він відчував, як серце калатало і все тіло тремтіло. Байо погнався за Хоуп із гнівними криками.
Байо!
Сказав пан Фредді.
Зупинись негайно.
Байо зупинився.
Пішли сядемо під тим деревом.
Злий на себе, Байо почимчикував до дерева. Пан Фредді сказав.
Я здивований твоєю поведінкою, Байо. Тобі доведеться залишитися у класі в обідню перерву.
Під час обідньої перерви Байо прибирав книжкові полиці. Він думав про те, що трапилося на перерві, і був засмученим. Він не хотів скривдити Хоуп. Хоуп його подруга. Пан Фредді підійшов, і вони разом з Байо сіли у кутку біля вимірювача настрою. Пан Фредді сказав.
Ти знаєш, Байо, коли я сам був хлопцем приблизно твого віку, я теж дуже, дуже розізлився, тому що мене не взяли грати у шкільну футбольну команду. Тому я співчуваю тобі. Я знаю, як ти почуваєшся.
Пан Фредді показав на вимірювач настрою.
Байо, іноді злитися і бути у червоному квадраті почуттів – це нормально. Але ми завжди повинні піклуватися один про одного, про себе та оточення. А тепер допоможи мені повісити новий плакат. Він має назву «Перерву зроби, план склади». Це може допомогти кожному опанувати свої почуття.
Вони подивилися на 4 кроки на плакаті.
Дивись, Байо. Перший крок – це зверни увагу на зміни у твоєму тілі. Що з тобою трапилося під час гри у баскетбол?
Байо подумав і відповів.
Мене штовхнули.
Пан Фредді запитав.
Які зміни в тілі ти відчув?
У мене прискорилося серцебиття, а усе тіло затремтіло.
Відповів Байо. Вони подивилися на наступний крок. Пан Фредді сказав.
Другий крок – це назвати свою емоцію.
Байо сказав.
Це почуття мало дуже-дуже високу енергію і було дуже-дуже неприємним. Я перебував у цьому червоному квадраті. Я був дуже злий. Я б навіть сказав, розлючений.
Пан Фредді сказав.
Наступний крок на плакаті – зроби перерву. Іноді я теж відчуваю злість, всі ми відчуваємо. І тоді я глибоко дихаю. Ось так.
Пан Фредді та Байо 5 разів глибоко вдихнули та видихнули. Пан Фредді запитав Байо, чи знає він, яким ще чином можна зробити перерву. Байо подумав і відповів.
Я міг би трохи прогулятися, випити води або намалювати картину, щоб заспокоїтися.
Пан Фредді знову подивився на плакат і сказав.
Останній крок – це склади план і обміркуй.
Тепер, коли ти назвав своє почуття і заспокоївся, ти можеш скласти план і подумати, як впоратись з такими сильними почуттями у майбутньому.
Байо подумав і потім сказав.
Я можу перевести подих і сказати собі, що це круто бути доброзичливим.
Це неймовірна ідея, Байо!
Сказав пан Фредді.
Тепер я хочу попросити тебе зробити ще один плакат та повісити його на стіні у класі, щоб усі бачили.
Байо пишався собою. Він відчув себе у жовтому квадраті. Вони знову переглянули останній крок, і Байо сказав.
Я буду згадувати ці кроки кожного разу, коли у мене будуть якісь сильні емоції.
Пролунав дзвінок, і всі вишикувалися біля дверей. До класу також прийшла Хоуп, і пан Фредді попросив її допомогти Байо зробити особливий плакат. Байо та Хоуп були у зеленому квадраті почуттів. Вони були спокійні, коли робили разом плакат. Байо вибачився перед Хоуп і пояснив, що наступного разу, коли розсердиться та почервоніє, використає перерву зроби, план склади. Коли Байо та Хоуп закінчили свій плакат, вони з гордістю показали його класу.
Так, це круто бути доброзичливим.
Усі були у захваті.
Байо відчуває сильні почуття.
Спочатку він розлютився на свою подругу Хоуп, а потім відчував провину, що він її образив.
Добре. Як ти думаєш, як містер Фредді допоміг Байо боротися та впоратися з цими почуттями?
Він показав йому плакат, який називається «Перерву зроби».
Майже. Перерву зроби, план склади, який має 4 кроки, ти пам'ятаєш?
О, так, я пам'ятаю. Крок перший. Зверни увагу на зміни у твоєму тілі. Крок другий. Назви свої емоції. Крок третій. Зроби перерву. Крок четвертий. Склади план.
Саме так.
Ти складаєш план, як впоратися зі своїми неприємними відчуттями, щоб бути у жовтому чи у зеленому квадраті, і як бути найкращим собою. Ти пам'ятаєш, як почувався Байо після того, як він впав на підлогу? У нього було багато енергії чи мало енергії?
Він сказав, що відчуття мало високу енергію.
І було приємним чи неприємним?
Дуже неприємним.
І що Байо тоді помітив у своєму тілі?
Йому, мабуть, було гаряче і стисло в животі. І його серце, мабуть, дуже швидко билося.
Молодець. Саме так. І яке ім'я Байо дав своїм почуттям?
Злість чи навіть лють.
Що ж, а яка різниця між злістю і люттю?
Лють ще сильніша за злість. Напрямком сюди. Дуже неприємна і висока енергія.
Кая, я дуже вражений. Дуже-дуже вражений. Що ти тут бачиш, Кая?
Дітей.
Добре. Тепер давай подивимось на цього хлопця. На основі того, як він виглядає, на твою думку, як він почувається? Що ти думаєш?
Дуже засмучений і злий.
Ти думаєш, у нього багато енергії чи мало?
Багато.
Я думаю, що багато енергії. Ми вже використали перші два кроки. Тепер спробуємо два останні кроки, щоб ми могли порадити йому та нашому другові вдома, як ми можемо впоратися з цими почуттями з високою енергією. Тепер подивимось, як ми можемо змусити його почуватись приємніше.
Що ж, після того, як ви помітили, як ваше тіло змінилося і назвали ваші емоції, просто зробіть перерву. Існує багато способів зробити це. Я думаю, найпростіший – це зупинитися, відкласти справи і зробити 5 глибоких вдихів. Після цього складіть план, щоб стати найкращим я. Це означає прийняти те, що розлючує вас. Повільно змініть квадрат на зелений або навіть жовтий, щоб відчувати себе приємніше.
Ідеально! Дякую, Льюіс. За нашу дружбу дякую тобі. Радію і тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо, те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. Люблю тебе, мій друже.
Бувай!
До зустрічі, друзі!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you for being my friend. I'm so glad that we can.